Щодо Російської Федерації, друзі, це було щось неймовірне цієї ночі. От якщо а, попереднього дня я говорила про те, що таке відповідне затишшя, і була впевнена а, в тому, що а, щось буде і а, атаки продовжаться, не помилялась я, тому що хроніки ночі величезні. Традиційно Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, публікує таку карту і підбиває підсумки. Беремо його інформацію, паралельно шукає інформацію, звісно, і в ворожих джерелах, ворожих пабліках, щоб дійсно мати повноту картинки, що ж відбувалося. Отже, в Криму було гучно, це по-перше, близько першої ночі пролунала серія вибухів у районі Феодосії та Керчі. Місцеві чули щонайменше чотири-вісім потужних детонацій у небі. Краснодарський край було гучно і навіть з'явилися деякі фото-відео звідти. От росіяни, зокрема, публікують, як в районі Тамані чутно вибухи. Зафіксовано там було десять вибухів, один з БПЛА, пишуть, впав в очерет і загорівся. Пошкоджено приватний будинок. Як про все це пише телеграм-канал «Маш»? Беспилотники ВСУ также атаковали Тамань в Краснодарском крае. Местные жители рассказали телеграмму, что слышали не менее шести звуков взрывов в небе над а, станицей. Обломки уничтоженных БПЛА упали в поле с камышом. Сейчас там пожар. Один из обломков, известной ранее модели беспилотника, неизвестны, так, перепрошую, невідомі безпілотники, бачите, росіяни не впевнені, що це було, кажуть, обнаружили недалеко від гостиниці «Бланка». Публікували, до речі, ми так само ці безпілотники, ці уламки, не буду свідомо це показувати, нехай розбирається там на Росії, нехай намагається дізнатися, ну а, звісно, нам своє робити. Далі, Ростовська область. Ударів зазнали щонайменше шість населених пунктів у селищі Целіна. Через російське ППО загорілися два будинки, евакуйовано сім'ю чотирьох осіб без постраждалих. Так само коментує інформацію Телеграм Маш. Кажуть вони наступне, що дахи двох будинків загорілися в поселке Целіна Ростовської області в результаті падіння обломків уничтожених ВСУшних БПЛА. Ну і, власне, ось це відео, яке ми бачимо, це те, що демонструє телеканал Маш. Ну, очевидно, дуже невдала робота російської ПВО. Слов'янськ на Кубані. Над містом працювала ППО, в небі було видно яскраві спалахи, місцеві чули щонайменше п'ять вибухів. Так само про це а, писали ЗМІ. Ну і а, Анапа на околиці через російське ППО. Казали про те, що а, уламки дронів пошкодили три приватні будинки у селі Юрівка, в трьох оселях вибило вікна та пошкоджено двері.
А ще у Цибанобалці уламки впали на дерево, місцеві повідомляли про понад десять вибухів. Ну і Новоросійськ, друзі, не спав цієї ночі. Надзвичайно там було гучно, писали ще з вечора про те, що дійсно відбуваються якісь події цікаві, ну а, звісно, пов'язані вони з черговими атаками. Вперше зафіксовано комбіновану атаку з повітря і моря. Дрони камікадзе та морські безекіпажні катери БЕК. Мешканці нарахували понад п'ятнадцять вибухів. За їх словами, атака була на дві хвилі, як повідомляють місцеві. За їх словами, атака відбулася впродовж цієї ночі, а російські військові заявляють, зокрема, про знищення кількох цілей в акваторії Чорного моря. Ось так от. Пропоную побачити наживо, так, і, звісно, як це все відбувалося. Ось так, зокрема, от Fighter Bomber, дуже часто <clears throat> Телеграм, який повідомляє про а, різні інциденти на Росії, ну, звісно, слідкує за тим, що відбувається і на фронті. От, зокрема, вони так само писали напередодні ввечері, близько восьмої вечора, що група беків всіх типів включає беки з З Р К в районі Новоросійська. Тож, очевидно, будемо чекати більше деталей і очевидно, що, напевне, якісь все ж таки пошкодження були. Ну, а як пише Телеграм Маш, що упавший український безпілотник повредив квартиру в Ж К «Аврора-два» в Новоросійську. Там потім сталася пожежа. Але очевидно, що, як каже і сам ворожий телеграм-канал, упавший український безпілотник. Тобто це не ціленаправлена атака, безпілотник не летів по житловій забудові, як це часто робить Росія. Просто російське П П О дійсно збиває не там, де треба, і надзвичайно сьогодні це є неуспішними, ось ці дії російської П П О. Кажуть, що все це було приблизно о п'ятій тридцять ранку на вулиці Енгельса. Офіційної інформації не було. Пізніше писали про те, що Б П Л А пошкоджив ще одну квартиру в Новоросійську, але очевидно, що це от саме ті дії, про які я говорила, погана робота російської П П О. В місті працювала сирена. Ну і так само писали повідомлення про те, що, можливо, мінуснувся такий гелікоптер у Російській Федерації. Тому будемо чекати, звісно, більше, більше інформації щодо цього. Ну, а якщо дивитися зведення ворожого Міноборони, то впродовж минулої ночі з двадцять другої нуль нуль до п'ятої ранку було, пишуть, знищено і перехоплено сто сімдесят українських безпілотних літальних апаратів. дев'яносто шість було на території Республіки Крим, це ще, звісно, неймовірно. сорок сім безпілотників на території Краснодарського краю, дев'ять на території Ростовської області, вісім на територію Брянської області і ще стільки ж на територію Курської області, і два на територію Білгородської області. Кажуть, що було так само над акваторією Чорного моря знищено вісім крилатих ракет «Шторм Шедов» і три українських ракети «Нептун». Ну, дійсно, будемо чекати підтвердження, тому що ми знаємо, що росіян атакували ще і атакамси, так, коли їх навіть і в Україні не було. Тому будемо чекати інформацію офіційної, але очевидно те, що сьогодні подали в зведеннях, воно вже надзвичайно сильно хвилює Російську Федерацію і, звісно, будемо слідкувати за цим. Ну і ще додали от ворожому Міноборони, що з другої ночі по п'яту ранку вогневими засобами Чорноморського флоту в акваторії Чорного моря знищено чотирнадцять українських безекіпажних катерів. Також інформація потребує підтвердження, але якщо росіяни вже про це пишуть, то очевидно, що щось відбувалося і, очевидно, це були дійсно якісь такі серйозні атаки, тому чекаємо, звісно, наслідків. Ну а напередодні так само я нагадаю, що було, от ввечері повідомляли про те, що був атакований Курськ ракетами. Місцеві казали, що чули як мінімум кілька звуків вибухів, і очевидці казали, що почалася пожежа в районі вулиці Широкої. Ем че ес російське заявило, що там горить сміття. Хто б сумнівався. Дуже часто намагається прикриватися чимось іншим. Ну, а якщо повернутися до Криму, так, і до того, що от, як вороже Міноборони повідомляє, що майже сотня безпілотників дійсно а, було перехоплено, це так, звісно, в лапках, то я нагадаю, що напередодні були так само атаки. Йдеться про те, що атаки по Криму напередодні вночі все ж таки було вдарено по газодобувних вишках у районі родовищ Шмідта та Голіцинське, повідомляють російські ЗМІ. При цьому, на їхню думку, не всі катери було знищено, дехто міг зависнути в автономному режимі, кажуть, щоб пізніше знову завдати ударом. Загалом, за а, різними даними, із Вилково у бік Зміїного вийшла група понад тридцяти морських дронів, але лише наскільки атакували Крим. Чи дійсно це була правда? От так само будемо чекати офіційної інформації. Спікер Української добровольчої армії Барчук, він підтвердив, до речі, удари по вежах. Він так само сказав, що з деяких безекіпажних катерів було запущено безпілотні дрони, які атакували Крим. Вибухи були, за його даними, зокрема в районах військових аеродромів. Тож обов'язково будемо чекати більше інформації і, очевидно, продовження цієї красивої бавовни, яка розгортається на окупованих, анексованих і на території Російської Федерації.